Я читала закон. Я, я читала. І що, в законі пише, що то рішення не приймати. Що... Є, що поставлена практика, яка діє в міській раді. І так з року яку, Володим, Володим, в якуди між дві каденції вам розкаже. Усі повноваження ради приймалися цими рішеннями.

Включи вашу сессию. Я не знаю. 何で Добре, каже Лев. Ні, я просто хотіла про те, що ти питала. Ви бувте з нас, можливо? Я не розумію. Як це, я? Ви повинні, щоб ми змогли дішово. Це було раньше, якщо... Ви самі не приймаєте? Так, так. Вони не приїжджають, так, то є. Ви слайді можна розгадати? Ні, ні. Ні, маєте речення. Ви сказали, що ви не розуміли. В я... Ч... чому далі проблема? Просто щоб... Питайтеся, говорити, якщо питайтеся, мала, їй давали саму присягу. Ви ж далі, ви ж не правда. Ви ж інформації не маєте, просто не я маю присягу. Ні, вона сказала. Вона сказала, але вона не мала, далі, я мала... мала, я, мала. її. Ні, ну вона сказала, голова. Ну то що ви кажете? вона мало тут присягу? Ні, Тоби, я не дивився, що в неї є, що вона має... Нехай чоловіки не Не Немало. Та як Друкували ми її, видруковували? Як не шо? мало. Реєструємося. Є 14, відкриває сесію. Іде, куди приймає присягу, потім йде на голосування. Перше, йдуть, всі реєструються. Є 14 на реєстрації, ми відкриваємо сесію. Звучить їм, він приймає присяг, потім ми його вводимо в систему голосування. Інакше бути не може. Турецький А потім ще чотири

що, якщо вона пойшла, приймати присягу. Хай не приймає присягу. Та ми говоримо? Ні, не треба. Сесія відкрита. Сесія відкрита 22-га. Вона дві постанови зачитала, 22 і приймає присягу. У сесія ще не закрита 22. Так. Та правильно, але тоді дуже не закрита. 22 23 Тихо, так, так. Не треба крутити законом. З розпорядженням міського голови та сесія скасована. Як скасована, да? І імбу, був? ні, порядок Бу денний А навіки ж спражники, без звіт. Ну це не на 20 го <порядження> Я реєструється чи не реєструється, Ні, не прийшли. пішли. да? От ви так було. <teenageriento> you, 23 Що? то що хотіли домов до того. Що не реєструється, йдеться. Не того, що було сесія, це буде реєструвати, але ні, ні. Зареєстровано Герецький Собер <рес> Ольга Михайлівна, Юські Уляна Федорівна і Ятина Зарілана. Більше нікого немає. Пропозиція. У зв'язку зі судністю форуму. 30 15 30